Вже люди зрозуміли, що треба займати місця як мога раніше, і люди десь о десятій вечора вже починають збирати речі, навіть якщо е, тривога тільки в області, тільки починається, то люди вже йдуть в метро і просто залишаються вже спати в метро.
Бо раніше не проходили, а десь, можливо, півроку тому через таке ускладнення з цієї ситуації проходимо постійно.
Було, було таке, що дали відбій, всі люди піднялись наверх вже, і знову написали, що балістика. І я просто бачу, як велика толпа людей розворачується, і вони всі біжать обратно в метро, бо може щось бути, бо тут завжди щось може бути.
Коли я знаходжусь тут, я просто думаю про те, наскільки сильний наш народ, про те, наскільки сильно я хочу, думаю, всі люди хочуть, щоб закінчилась війна.